На межі надія у Києві відкрила виставку від Українського католицького університету. Захід став прологом до вечора благодійності та об'єднав навколо УКУ благодійників і митців. Тож, де шукати надію у часи війни, дізнавалася та розкаже наша Тетяна Голунова.
Вражає глибиною та емоційністю кожного твору. Саме такою є виставка «На межі надія». Від двадцять п'ятого вересня по п'яте жовтня на Волині втретє відбувся благодійний мистецький пленер УКУ, який об'єднав дванадцять талановитих українських живописців, графіків та іконописців. У творчій атмосфері створили понад п'ятдесят робіт, з яких тридцять чотири відібрали для експозиції у столиці. Кожна з них – це не лише мистецький витвір, але й відгук на непрості часи.
Щорічно наш університет організовує благодійний пленер мистецький, на який запрошує наших друзів, приятелів, митців. Ми працюємо над темою, раніше не було тем, але оскільки ми зараз працюємо і живемо так в часі війни, воно ніби спонукає нам задуматися над чимось. В двадцять четвертому році ми зрозуміли, що війна триває і її завершення не дуже проглядається. І додатком до слова «на межі» було слово «надія».
Під час пленеру відомі митці, серед яких Олег Денисенко, Сергій Гай, Анатолій Жук, Уляна Креховець, Данило Мовчан та інші, написали полотна, які відображають надію як силу, яка підтримує у складні часи. За тиждень їхні роботи виставлять на аукціоні в рамках вечору благодійності Українського католицького університету. До того їх можна побачити в стінах галереї сучасного мистецтва Art Ukraine Gallery.
Важливо не просто бути разом з художниками, а потім через їхні роботи комунікувати з ширшим колом глядачів. Ці роботи – це свій спосіб спілкування художників і університету з тими, хто шукає гарного, хто шукає прекрасного, але одночасно шукає якоїсь певної надії.
От сьогодні ми вітаємо і приймаємо тут Український католицький університет, тому що і галерея благодійна, і університет займається благодійністю, і збирає кошти якраз на свою діяльність. То ми тут гарно в даному випадку поєднались. І скоро буде в Українському католицькому університеті от їх фандрейзингова така вечеря, а це передпоказ робіт, які потім будуть на благодійному аукціоні.
Війна накладає значний відбиток на людей, спонукає переосмислювати кожну деталь щоденного життя. І саме мистецькі роботи часто стають віддзеркаленням болю, але разом із тим і символом віри в переможне завтра.
Сьогодні багато тривог в людському житті, в Україні особливо через війну. І дуже важливо, щоб люди могли ці тривоги долати в позитивний спосіб. Тобто, щоб вони не стали, ну, частиною, знаєте, їхнього просто життя, їхнього існування. А це можна робити лише через надію.
Мені здається, це завжди, навіть не тільки сьогодні, а в час існування всього мистецтва, пошуки чогось нового. Це саме складне. Саме складне знайти щось таке, чого не було. І одиницям тільки вдається таке.
Благодійні мистецькі пленери Український католицький університет організовує щорічно протягом десяти років. Твори, які на них створюють художники, передають як мистецькі лоти на аукціони благодійних подій задля підтримки УКУ. Виручені кошти спрямовуються на стипендіальну підтримку студентів, а також різні культурні та освітні проєкти університету. Тетяна Голунова, Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».